Добрий день, мене звати Валентин, і я запрошую вас на відеоекскурсію своєї персональної виставки «Знайти себе». Знайти себе. І зараз ми знаходимося в фоє, приміщенні, яке зустрічає гостей, і на задньому плані ми бачимо історію нашої культури, а саме Олександрійського центру сучасного мистецтва. Тут ви можете задонатити для ЗСУ, щоб вони швидше вбили цих орків. І ми з вами потихеньку будемо проходити в сам зал. Перший зал, зали діляться на дві групи. Перший зал – зал чорний. І нас зразу зустрічає серія з трьох робіт: «Коріння волі», «Свобода» та «Надія». Розкажу трішки про коріння волі. Герб України, який я трішки переробив, схожість на коріння з деревом. Дерево проростає скрізь чорнозем. Таким чином дерево стає щось новим. Воно хоче свободи, волі, надії. Також ми там можемо побачити птиць. Чому вони чорно-білі намальовані? Тому що вони лише починають вити собі гніздо на волі, волі України, волі народу. Далі в нас картина називається «Бавовна». Цю картину я почав писати ще до перших хлопків в Криму. Тобі ж є фото в інтернеті, де є перші хлопки бавовни в Криму, так як вони це кажуть. І там ми можемо побачити на фото і на картині отаку косу і сам дим, вспишка. Картина «Ядерна таблетка». Я в корпус таблетки вписав ядерний вибух, щоб ці так звані люди жрали її кожен день і не морочили нам голову. Це всі і так можуть зрозуміти, що це таке. Незвична інсталяція. Я на ній зобразив палаючий Кремль. Всі цього хочуть, але не в кожного є така штучка вдома. Можете придбати. У вас буде палаючий Кремль. Зверху я залишив місце, щоб люди писали своє побажання для цих русаків, що вони хочуть з ними зробити, що вони б хотіли зробити. Далі я його просто за лаком скрию, і буде отака штука. Картина «Копілка». Вона незвичайна. Я написав танк, який зруйнований стоїть на Майдані, на Хрещатику. І трішки модифікував картину, зробивши з неї копілку.
Тобі ж туди можете покласти гроші, але задача в тому, що гроші не потрібно діставати з неї. Який посил, яка ідея цієї роботи? Щоб люди, які купили цю картину, вкладували туди гроші свої і не діставали, поки цей танк російський не взірветься повністю, не лопне, не трісне, не порветься. Серія з двох картин «Незламні». Цей потяг ми з Сергієм побачили в Києві, нам про нього розповідали, що потяг евакуював людей з Харкова в Київ, і деякі вагони потрапили під обстріли. Цей потяг потрапив під обстріл, і в мене виникло бажання написати цей потяг в честь людей, які там знаходились, що вони незламні, яке б потяг не був би весь в рішето, але він все одно залишиться цілим і неушкодженим. Люди зберегли життя, це саме головне. Далі у нас є портрет мого друга Сергія. Далі у нас картина «Дівчина на березі моря», огорнута в український прапор. Вона чекає, чекає нас, чекає Україну. Вона нікуди звідти не уйде. Прапор вона завжди має при собі. Вона чекає, коли ми прийдемо і звільнимо наш Крим від фашистів. Картина «Привид». Картина «Привид». Слів просто немає. Не знаю навіть, що і вам казати. Ви самі все прекрасно бачите. Це картина моїх емоцій. Якось одразу, не одразу, але я йшов по місту і спілкувався зі своєю матір'ю. І вона мені по телефону починає плакати і кричати, що над нею щось летить, щось гуде. Я після цього її заспокоїв, прийшовши додому. Я зробив експресію своїх думок, що вона переживає, що я переживаю, коли чую, як вона боїться, як її трясе. Ну, теж така робота не для всіх, лише для тих, хто зможе зрозуміти. Нам потрібно пам'ятати. Пам'ятати в першу чергу не тільки військових, які віддають життя, але й дітей, які ще не виросли. А зараз давайте спробуємо, зайдемо і подивимось трішки на інші ідеї, а саме червоний зал, дуже експресивний, спокійний, врівноважений. Одна з перших картин, яка нас зустрічає, це потік думок. Ідея в тому, що я хотів зобразити те, чого ми не бачимо, а саме думки інших людей. Кожна думка то є різний колір.
І не кожна думка потрапляє туди, куди їй треба. Далі у нас три картини поруч. Автопортрет, змішаний стиль стріт-арт. Стріт-арт графіті на полотні. Зазвичай ми бачимо графіті на стінах, але тепер у вас є можливість придбати картину графіті, яка, можна сказати, завжди в кожному місті на стінах є, а тепер вона є на полотні. На полотні в кожного дому. І також є робота під назвою «Незавершена гра». Незавершена гра це люба гра, в яку ви можете грати на PlayStation, на комп'ютері, на телефоні. Вона не завершена, її треба завершити. Картина «Букет». Двозначна картина, так як і багато інших картин двозначних. По-різному можна трактувати. Або в неї є сюрприз-букет, або якщо треба попасти, то треба букет. Це змішаний стиль свічка. Простіше за все роблять окопні свічі з картону. Я з картону вирізав верхній слой і зробив такий силует дитини, яка зігріває наших військових на фронті. Це є картина «Кінь крізь простір». Ось це картина. А ось це вже всі нароблені мої роботи з 2016-2015 років. Тобі ж кінь проходить простір, а роботи давніх часів вони залишаються. А далі буде теж щось нове. І подивимось, що воно буде. Тюльпан монохромний. Один колір, але силует самого тюльпану, його видно. І це головне. Квітка одна. Один колір. Одне життя. Далі в нас картина живопис. Художня плитка її називаємо. Художня плитка. Так як деякі дома, домівки обклеєні плиткою. Також я захотів зробити обклеєну плитку в саме художньому стилі. Кожен квадратик він 10 на 10. Все це живопис. Є біля басейну, є на бадині, є в тапальках. Все це живопис. Ходив по місту і писав, малював. Відеоарт, телевізор звичайний, старий 2000-х років, на якому нічого не показує, крім шуму. Але якщо ви будете стояти і дивитись, питання до вас лише одне.
Чи знайшли ви себе серед всіх цих робіт, поки ви прогулювались, дивились і насолоджувались мистецтвом? Якщо знайшли, то вітаю. <laughs> Якщо не знайшли, то знайдете, коли переможемо. Ця виставка є благодійною. Всі кошти, які будуть збиратись з цієї виставки, підуть на ЗСУ, щоб ці наші хлопці дуже-дуже гарно бахнули по їхній домівці. І все це найшвидшим чином закінчилося. Дякую за увагу.